Слава Ісусу Христу! Дай Боже вам всім мира, добра, здоров'я, злагоди. Сьогодні третє травня, Велика П'ятниця, Страсна П'ятниця, день пам'яті розп'яття Ісуса Христа. Перед тим, як розказати про цей день, я хотіла б ще раз вам напомнити про вчорашній день, про чистий четвер, Великий четвер. І хто вчора не був на ефірі, я розказувала, хто не був, то я зараз трошки вкратце розкажу за вчорашній день. Великий четвер, він має дуже особливе місце серед днів Страсного тижня. Цього дня церква згадує Тайну вечерю Господа нашого Ісуса Христа з Його учнями, апостолами. На цій вечері Спасителем було встановлено головне церковне таїнство – таїнство Євхаристії або причастя. Тайна вечеря не означає, що вона була якоюсь прихованою чи секретною. Її таїнственність полягає в тому, що під час неї звершується для нас свята тайна. Стосується незбаганне, хліб стає тілом, а вино стає кров'ю Христовою. І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, переламав і, роздаючи ученикам, сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє». І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це є кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Причастившись апостолів, Господь заповідав завжди звершувати це таїнство. Таїнство причастя звершується вже в перші віки християнства, звершується у нас і нині, і буде також звершуватися до кінця віку. Тайна вечеря була здійснена Спасителем за день до святкування старозавітної Пасхи. Юдеї святкували її на згадку про чудесний вихід ізраїльського народу з Єгипту, де вони перебували в рабстві протягом поколінь. Як і багато інших подій старозавітної історії, юдейська Пасха була прообразом новозавітного, істинного Великодня. Вона готувала людей до прийняття справжнього спасіння від рабства гріха та смерті. Це спасіння мав принести людям Син Божий.
Тайна вечеря розпочалася з обряду омивання. Син Божий, Вчитель і Спаситель здійснює обряд, який традиційно виконували слуги. Він омиває апостолам ноги, знявши з себе верхній одяг, підперезавшись рушником, налив в умивальницю води і почав вмивати ноги своїм ученикам і обтирати рушником. Апостол Петро здивувався і відмовлявся спочатку, адже Спаситель робив те, що традиційно виконували раби. Але Ісус Христос пояснив: якщо не вмию тебе, не матимеш частини зі мною. Отже, якщо я Господь і Учитель умив вам ноги, то і ви повинні вмивати один одного. Бо я дам вам приклад, щоб і ви робили так само, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви, коли виконуєте. Таким чином, він власним прикладом показав, що в Царстві Божому панує не земне слава чи звання, а любов, служіння і смирення. Великий четвер – це і спомин про моління Спасителя в саду Гефсиманському, про чашу. І, відійшовши трохи, упав він до лілиць, молився і говорив: Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, втім, не як я хочу, а як ти. І також відбувається зрада Іуди, який поцілунком видає Христа в руки ворогів, відправляючи його на людське судилище і хресну смерть. Це було вчора, в четвер. Сьогодні Велика П'ятниця, Страсна п'ятниця, день пам'яті розп'яття Ісуса Христа. Траур у цей день скорботний день знаходиться в тісному союзі із світлою надією на швидке Воскресіння Ісуса і прихованою радістю напередодні цього дива. Велика П'ятниця, Страсна п'ятниця, день пам'яті, розп'яття, хресна смерть Христа в спокутуванні гріхів наших, зняття Його тіла з хреста і Його поховання.
Відзначається вона в п'ятницю Страсного тижня і є днем самого суворого посту перед святом Пасхи. Однак траур у цей скорботний день знаходиться в тісному союзі зі світлою надією на швидке воскресіння Ісуса і прихованою радістю напередодні цього дива. Богослужіння в цей день має особливий порядок і цілком присвячене спогаду трагічних подій і страстей Христових. Віряни дякують Христу за спокути подвиги і просять, щоб покрив Він милосердям своїм гріхи наші та сподобав радості великої зустріти світлу Пасху. У Страсну п'ятницю е, бажано стати міцніше вірою, добрішими душею. Нехай кругом буде мир і благодать за усі, за які усі Ісус без краплі жалю віддав своє життя. Нехай кожен день приносить радість, щастя і любов. Нехай кожен вечір дає можливість щиро покаятись і відкрито помолитися. Сьогоднішній великий день став днем великої скорботи, щоб грішна природа людини стала на заваді прийняття істини. Син Божий прийняв великі муки за наші з вами гріхи. У такий багатозначний день хочеться побажати і всім вам ще раз зазирнути у своє серце, попросити вибачення, щиро покаятись, гріхи всього світу змиті кров'ю святою. Подякуємо Господу у молитвах за це. Також згадаємо сьогодні і про хресні муки Спасителя, понесені ним в спокутуванні гріхів людських. Помолимось щиро і зустрінемо цей сумний і скорботний день Страсної п'ятниці з прихованою надією на швидше відродження Ісуса. Також згадаємо в цю Страсну п'ятницю, що всі ми живемо на цій землі завдяки Ісусу, який приніс себе в жертву заради нас. Нехай цей день обдарує ваші душі надією і вірою у світле майбутнє. Давайте помолимось. Сьогодні я виставила відео, яку сьогодні молитву читають до Святої Плащаниці і просять прощення гріхів. О Ісусе, що на святій плащаниці, якою тіло Твоє пресвяте було загорнуте, на якій залишив Ти знаки усіх своїх страждань, вчини ласкаво, щоб я через покуту і любов отримала ласку Твого милосердя. У покорі мого серця складаю Тобі досконалий акт жалю і покаяння. Господи, прости мені мої гріхи молодості, гріхи зрілому віці, гріхи мого тіла і душі, гріхи свідомі і несвідомі, ті, які пам'ятаю і про які забула. Знаю, що мої гріхи зранили Твоє чутливе серце, мій милосердний відкупителю, щиро жалію, що завдала Тобі болю, що вбивала нові цвяхи у Твоє зранене тіло. Звільни мене від пут лихого, Спасителю мій, задля Твоєї гіркої муки, задля Твого зраненого обличчя, образ якого залишився на плащаниці. О мій Ісусе, даруй мені прощення і не пам'ятай, яким я була. Очисти мою душу від блудів і хиб, зміцни мій дух нерозривними обіймами Твоєї ласки. Будь милосердним до мене, грішної, нині і на віки віків. Амінь. <clears throat> Зараз я чуть-чуть вам розкажу, так що ж можна робити і що забороняється робити цього дня. Пилат каже їм, що ж зроблю Ісусу, що зветься Христом? Кажуть йому всі, хай буде розп'ятий. Євангелія від Матвія. Велика П'ятниця – це п'ятниця Страсного тижня, присвячена спогадам святих <clears throat> рятівних пристрастей Господа нашого Ісуса Христа, засудження на смерть, хресних страждань і смерті Спасителя, зняття з хреста Його тіла і поховання Його. На утренні, яка традиційно служить увечері в Великий Четвер, посеред храму читається дванадцять Євангелій. Вчора, хто був на літургії, ви всі були і слухали дванадцять Євангелій святих страстей Христових, вибраних з усіх чотирьох євангелістів, що оповідують про страждання Спасителя, починаючи з останньої бесіди його з учнями на таємній вечері і закінчуючи похованням його в саду Гефсиманському та приставкою військової варти до його труни.
Під час читання Євангелія віруючі стоять із запаленими свічками, показуючи цим, що з одного боку те, що слава і велич не залишили Господа і під час його страждань, а з іншого боку палку любов до свого Спасителя. Літургії у Велику П'ятницю не буває, бо в цей день сам Господь приніс себе в жертву. Вечірня відбувається, ну, дивлячись, в які церкві. В кожній церкві своя година. В годину смерті, ну, потрібно в третій годині, тому що в третій годині його розп'яли. Е, на згадку про зняття Хреста, тіло Христового і поховання Його. На вечірній під час співу тропаря благообразний Йосип з дерева снем пречисто тіло Твоє. Священнослужителі піднімають плащаницю, тобто зображення Христа, що лежить у труні, з престолу ніби з Голгофи, і виносять її з вівтаря на середину храма. Це ви сьогодні вже всі це бачили. Плащаниця покладається на особливому підготовленому столі.